Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ну що ж, відразу після чергового безрезультатного раунду переговорів між Р Ф і міжнародними посередниками російські війська завдали прицільного удару по енергетичній інфраструктурі поблизу Запорізької атомної електростанції. Цілями стали об'єкти зовнішнього енергозабезпечення, підстанція, яка живила охолоджувальні системи одного із реакторів, та резервна лінія подачі живлення для аварійної безпеки. Було випущено щонайменше чотири керованих снарядів, два з яких влучили точно в трансформатори, в кабельні вводи. Після першого вибуху розпочалася пожежа, яку не вдалося локалізувати впродовж наступних тридцяти хвилин, пише телеграм-канал «Топор Помсти». На ЗАЕС було оголошено повну аварійну тривогу, персонал проведено у захисні укриття, а частину чергової зміни на пульт аварійного управління. Вогонь, що охопив територію підстанції, спричинив перегрів системи, які контролювали рівень охолодження активності зони реакторів. Найбільше постраждали два енергоблоки, четвертий та п'ятий. За попередніми даними, відбулося короткочасне припинення циркуляції води у системі охолодження, що призвело до стрибка тиску в контурі. Одразу після цього датчики зафіксували витік радіоактивного пару у технологічних тунелях. Через годину після атаки стався новий обстріл. Цього разу один із снарядів влучив покрівлю будівлі енергоблоку, відомо як купол, що закриває реакторну частину. Незважаючи на те, що сам корпус реактора не був пробитий, пошкодження системи вентиляції призвело до виходу зараження газу в навколишнє середовище. Автоматичні сенсори на станції виявили значне перевищення рівня радіації в межах технічної зони. За об'єктом піднялася темна хмара, згусток пари, змішаної з радіолокаційним тилом, який було негайно зафіксовано мобільними метеостанціями. Протягом години вітер почав тягнути хмару на північний захід у бік Дніпропетровської області. Пише, що нібито з боку МАГАТЕ було одразу оголошено міжнародну ядерну тривогу. Відні пропонували екстрене засідання, де ситуацію класифікували як потенційно передаварійну з ризиком масштабно радіоактивного забруднення. Водночас російські канали поширювали версію про українську провокацію в момент, коли українські рятувальники намагалися ізолювати вогнище частини і відновлення живлення системи захисту. Паралельно з цим у російських закритих телеграм-каналах з'явилися вказівки для військових готуватися до повної евакуації з Південного фронту. Мовляв, ядерний інцидент заморозить наступальні дії з обох боків. Українському генштабі та в Енергоатомі ситуацію не коментували. Росія – країна-терориста, що з них брати? Але у внутрішніх каналах поширювалася інформація про евакуацію частини персоналу, ізоляція окремих ділянок станції та підготовку сценаріїв повної зупинки ЗАЕС. До району виїхали мобільні групи Д С Н С та системи радіоледактивації, а також польові радіостанції лабораторії. Політичний ефект був миттєвим. Франція та Німеччина виступили із жорсткими заявами, прямо звинувативши Росію в спробі створити штучну ядерну кризу, яка би блокувала український контрнаступ і змусила світ зупинити військову допомогу Києву. В ООН екстрено зібрали Радбез, Туреччина та Китай заявили про неприйнятність використання атомної загрози як Політичного інструменту. Водночас російські делегати блокували резолюцію про вимогу негайного допуску міжнародних спостерігачів на Запорізьку атомну електростанцію. Розвідка НАТО передала інформацію, що сценарій атаки на інфраструктуру станції був розроблений заздалегідь і включав варіант обмеженого витоку без прямого підриву реактора. Це підтвердження головної мети створення зони страху навколо ЗАЕС і зупинка активних дій без оголошення формального перемир'я. Проте ситуація вийшла з під контролю. Технічний персонал на станції фактично рятував об'єкти в режимі ручного управління, а українські війська не зупиняли жодної операції. Ну що ж, спроба навмисної дестабілізації через атаку на ЗАЕС розглядалася як крайній крок Р Ф в разі повного стратегічного глухого кута. Але навіть витік без вибуху створює серйозний прецедент. Удар по глобальній безпеці від моменту прояви повної чорної хмари над реактором війни входить у фазу до застосування атомної інфраструктури, стає елементом терору. Такі дії можуть мати зворотній ефект, ще більшу ізоляцію Росії, радикальне нарощення допомоги Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.